Всім привіт! Мене звати Аліна, і я вас вітаю на моєму каналі Із життя дизайнера. І сьогодні ми з вами поговоримо про самонавчання. Як, де, куди, <laughs> коли, звідки, чи варто взагалі. Я знаю, що в мене багато початківців, і в них зараз дуже багато сумнівів, але я хочу в цьому відео їх розвіяти. Взагалі, мій шлях в дизайні розпочався із самонавчання, бо перш ніж іти на курси і віддавати великі гроші, мені треба було зрозуміти, чи взагалі це моє, і спробувати зробити хоч щось, щоб відчути себе в шкірі дизайнера. Тому мені на допомогу прийшов YouTube, і перший запит, який я ввела в YouTube, це «Хто такий ui ux дизайнер?». Я подивилась декілька відео, мені стало вже більш зрозуміло, чим займається ui ux дизайнер, яка різниця між ui ux і продукт-дизайнером, і я вирішила зробити свій перший сайт. Але це не було так, що я прям взяла і зробила зразу щось круте. Ні, я відкрила знову ж таки YouTube, ввела а, запит «Робимо дизайн сайту разом» і повторила піксель в піксель, просто картинка в картинку, слово в слово. А, і зробила свій перший сайт step by step, повторюючи за відео на YouTube. І так я зрозуміла, що все, це воно. Я б могла і далі продовжувати користуватися перевагами Ютубу і взагалі інтернету, але мій вектор розвитку трішки повернув в інший бік, і я вирішила піти на курси. Так, мені було дуже страшно, чи взагалі потрібні мені курси, чи вони окупляться, чи буду я працювати, чи вийде в мене, чи не кину я на півшляху, але якось в один момент ці сумніви всі відступили, і я пішла на курси. Якщо у вас є можливість піти на курси, то, звісно, йдіть. Бо на курсах ви отримаєте знання всі структуровано, ви отримаєте ком'юніті, у вас будуть якісь ментори чи куратори, які будуть вам допомагати проходити цей шлях разом з вами. Але якщо у вас немає можливості йти на курси, це не означає, що дизайн не для вас і двері в ui ux дизайн світ закриті. Це не так, тому що на Ютубі, в Гуглі, всюди взагалі велика кількість інформації, і з кожним днем її стає все більше. І набагато зараз більше контенту українською мовою, набагато зараз більше різноманітних безкоштовних ресурсів, які можна взагалі <laughs> навчатися самостійно. І я зараз саме так і роблю. Навчання – це розвиток, це те, чим ми маємо займатися постійно, бо дизайн розвивається з неймовірною швидкістю і ми маємо за цим встигати. А зараз я пропоную перейти до практичної частини і відповісти взагалі на запитання, як самостійно навчатися і як почати свій шлях в ui ux дизайні з самонавчання. Якщо ви новачок, то я рекомендую вам розпочати з вивчення вашого головного інструменту – це фігми.
Для цього потрібно подивитися декілька відео на Ютубі, подивитися взагалі саме інтерфейс фігми, поклацати всі кнопочки, зрозуміти, за що вони відповідають, можливо, знайти якісь гарячі клавіші і взагалі просто відчути це на собі, обов'язково проклацавши фігму. Скажу одразу, що на перших етапах всього більше ніж достатньо, не треба вчити Photoshop, Illustrator, якісь додаткові програми. Ні, цього на перших етапах не потрібно. Фігма може закрити всі базові ваші потреби в Photoshop і Illustrator взагалі без проблем. Але з часом рекомендовано розумітися в цих програмах. Наступним кроком, що ви маєте вивчити після основного інструменту, це базові знання в дизайні. Цьому також на допомогу прийде інтернет, ви просто можете загуглити цю тему і вам буде вибито багато статей. Звісно, треба перечитати не одну, бо інформація, вона трішки всюди різниця, і треба так структурувати свої знання, перечитавши декілька статей на одну тему. На цьому етапі ми приділяємо увагу типографіці, кольорам, сіткам, композиції. Це такі базові теми, які потрібно знати. З часом, вивчаючи ці теми, у вас будуть виникати запитання, а як зробити ось це, а чому ось тут так, а я прочитала в статті ось таке. А, а як реалізувати такий задум, а чому дизайнер зробив таке рішення? І коли у вас будуть виникати такі запитання, ви будете собі нанизувати ці знання е, і вибудовувати таку структуровану дизайн-базу. Своє навчання я організовую в Notion і завжди прописую на тиждень, що я буду вивчати і що я буду робити. Але зараз я навчаюся за потреби. Що це означає? В мене є база, я знаю, як її застосовувати, я знаю, як її покращувати і як її змішувати між собою, якщо так можна сказати. Проте зараз я заглиблююсь в певні теми, які мене цікавлять, і заглиблююсь в них з головою. Наприклад, я нещодавно задизайнила форму. Це взагалі базові знання, бо е, можна подивитися, як це роблять інші дизайнери, зрозуміти, що форма, вона, в принципі, завжди буде прямокутна, е, зверху в неї буде написана лейба, всередині, можливо, буде якийсь текст, placeholder, або його не буде взагалі. І, в принципі, форма реєстрації готова. А, але одного разу мене зацікавило, а як показати помилки, а скільки треба відступити, щоб е, побачити помилки, а як показати різні стани. І я пішла куди? Правильно, гуглити. Я гуглила інформацію і українською, і англійською мовами, тому що так кількість інформації буде набагато більше. А я загуглила, почитала різні статті, я їх прочитала, мабуть, штук п'ять, подивилась різні відео, подивилась різні приклади форм, подивилась гайдлайни, Apple, гайдлайн Google, як вони взагалі показують помилки, як вони роблять форми, які у них розміри, які у них заокруглення. І таким чином я себе поглибила в знання, як робити форму реєстрації, як її робити зручніше. Тоді я вже почала нанизувати, а скільки має бути етапів, якщо це в нас е- e-commerce, якщо ми замовляємо якийсь товар, скільки має бути етапів реєстрації, щоб людина не покинула це. І бачите, вже на цьому плані і я якби працювала в сторону ю ай і ю екс, і в мене вийшла така структурована база щодо вивчення форм. І щоб ці знання зберіглись зі мною надовго, я одразу відкриваю фігму і що? Правильно, починаю практикуватись. Я одразу почала дизайнити форми, пробувати різні рішення. Дуже важливо в дизайні, особливо на початкових етапах, це пробувати багато варіантів. Чесно, я раніше такого не робила, і мені здавалося, що я, я не креативна, що в мене мало ідей. Але коли ви починаєте, от ви зробили одну форму, як ви можете її переробити? І поряд ви її намагаєтесь якось перероблювати, якось змінювати, пробувати різні рішення. А що, наприклад, якщо лейби поставити не зверху, а зліва? А що, якщо закруглити більше? А якщо сама форма буде виглядати не як е, прямокутник, а як е, лінія? І такі запитання, такий брейншторм, у вас вийде декілька варіантів. Таким чином, ви розвинете вашу креативність, <laughs> якщо наогляність, е, ви попрактикуєтесь, ви запам'ятаєте ваші знання, які ви прочитали, ви їх застосуєте. І в цьому дуже багато плюсів. Практика – це третій етап самонавчання, бо після того, як ви вивчили інструмент, базу, ви обов'язково маєте практикуватись. Це може бути якийсь, е, зробити маленький елемент, наприклад, попап, або розробити цілий сайт. Може бути будь-що на ваш розсуд, але головне, щоб ви пробували застосовувати ті знання на практиці. І ви не робили сайт так, от я хочу поставити це тут, це тут, а обґрунтовано для себе робили кожен крок. Ось ви вивчили, наприклад, кольори, і ви не робите сайт райдужний, <laughs> ви обираєте так, це в мене буде акцентний колір, це в мене буде додатковий колір, цього буде більше, цього буде менше, а це в мене буде основний. Його буде найбільше, це там білий колір, в мене буде білий фон, чорний текст і, наприклад, синя акцентна кнопка. А, тому я пропоную, і одразу застосовуйте, одразу їх змішуйте знання. Так, я вивчила кольори, а ще я вивчила типографіку. Хочу, щоб в мене заголовок був такий, а набірний текст ось такий. І таким чином ви будете брейнштормити, ви будете пробувати. Поряд ви також можете спробувати інші шрифти, інші кольори, іншу композицію, з іншою сіткою розташувати. У вас буде декілька варіантів і у вас буде неймовірна практика. Тому це, мабуть, моя найбільша рекомендація – практикуватись.
Вивчили щось? Практикуйтесь. Побачили якесь рішення? Спробуйте повторити. На початкових етапах ви також можете брати будь-яку роботу, яку ви там бачите на Дріблі, на Behance, або відкривати такі сайти, як Apple, Airbnb і великі взагалі корпорації, які вже мають неймовірні сайти, неймовірні дизайнерські команди, і просто брати і повторювати їх один в один. Це дуже класна практика, бо тоді ви розумієте співвідношення шрифтів, розмірів, кольорів. А тепер щодо ресурсів, на яких можна безкоштовно навчатись. Насправді їх зараз купа. Купа можливостей для українців опанувати е, сферу дизайну безкоштовно. І один із таких курсів, це, я думаю, всі знають ю екс-курс від Google. Е, він можна його пройти абсолютно безкоштовно, потрібно для цього заповнити анкету. Е, я його насправді пройшла, але я пройшла тільки один. Їх там в серії декілька, але я закінчила тільки один. І насправді це дуже класна база ю екс дизайн. Дуже цікаво розповідаю, дуже цікаві персонажі. Чесно, дуже раджу. Дуже раджу, якщо ви на початкових етапах, спробувати пройти цей курс. Тим паче в кінці ви отримаєте сертифікат, а це завжди приємно. А далі ресурс, на якому я навчаюсь постійно, я на нього можу зайти, побачити якусь статтю і розумію, так, все, сьогодні ми опановуємо цю тему. До речі, це також вам така порада, що ви можете зайти на сайт, наприклад, цей, про який я зараз вам скажу, а, і е, побачити якусь тему і зануритись, прочитати статтю, зануритись в неї глибше, почитати ще статті на інших ресурсах. Таким чином ви вибудуєте собі ще одну таку базу знань на якусь певну тему. І цей ресурс називається ю екс Pub. Е, там можна налаштувати фільтр за тегами, можна вивчити і ю екс, і ю ай, і подивитися різні туторіали, е, тому обов'язково користуйтесь, перечитайте, подивіться. Наступна е, платформа, на якій я вивчала дизайн на своєму початку, це Cases. А саме розділ статті. Там велика кількість статей, які написані простою мовою для того, щоб зрозуміли всі, навіть початківці. І насправді, коли я тільки робила перші кроки, я читала там дуже багато статей, я їх собі занотовувала, виписувала. Ну, е, не сказати про цей сайт я не можу, <laughs> бо це сайт, де кладязь взагалі ю екс знань, це сайт Nielsen Norman Group. А, там ви можете знайти будь-що. А це взагалі така знахідка для того, щоб плюс-мінус розуміти, що потрібно знати в дизайні зараз, з якою швидкістю він розвивається і де, можливо, у вас є якісь прогалини. Також для початківців маю класний ресурс. А, чесно, не буду <laughs> називати його вголос, бо можу помилитися в назві, але це безкоштовний курс по ui ux. Там все дуже коротко, все дуже так лаконічно і чітко описано. Звісно, це не має бути єдиним вашим ресурсом отримання інформації, ви також маєте шукати ще десь, але дуже класний ресурс, називається ось так.
Пропоную переглянути тим, хто взагалі нічого не розуміє в дизайні, також класно для старту, структуровано, всі знання подаються поступово, і насправді мені було цікаво <laughs> подивитися, що там є. Це лише якась маленька частина ресурсів, якими я користуюся або користувалась на початку своєї кар'єри, але я вирішила їми поділитися, бо вони є основними, я на них проводила дуже багато часу, на деяких досі проводжу дуже багато часу. Взагалі в мене немає якихось певних ресурсів, от я вивчаю всю інформацію лише тут. Я вивчаю інформацію всюди, я шукаю різні ресурси, я гуглю українською і англійською мовами, я собі веду табличку в Notion, де зберігаю класні статті, класні ресурси, класні відео. Взагалі інформації купа. І самостійно навчатися треба лише хотіти. Єдине, що важко в самонавчанні, це структурувати свої знання і якісь брати теми для навчання. Але я вам вже розказала декілька своїх прийомчиків, які я використовую для того, щоб розуміти, що вивчати. А зараз, наприклад, я дуже сильно поглиблююсь в тему ю екс. І я зараз шукаю дуже багато інформації. Я відкриваю, наприклад, якісь е, курси, які є по ю екс, дивлюсь, які теми там вивчають, і йду шукати в інтернет. Я, я знаю, що я зможу це вивчити сама, я знаю, що в мене вийде опанувати ці знання самостійно, і тому я роблю саме так. А ще я багато практикуюсь, багато роблю дизайнів, багато пробую щось нового, багато шукаю інформації. Немає золотої пігулки, що ви вивчите ось ці теми і вам цього вистачить, і ви можете стати крутим сіньор-дизайнером. Ні. Ефективне самонавчання – це постійний рух, це бажання залізти, залізти глибше, дізнатись більше, знайти більше. А з якимсь часом ви розвинете таке е, дизайн мислення і почнете більше брейнштормити, і на рівному місці у вас виникатимуть багато запитань. Я пропоную вам їх записувати десь в нотатки телефона, в той же самий Notion, або на листочку, кому як зручно. Просто записуйте те, що до вас прийшло в голову, і потім йдіть і вивчайте. Ви можете знайти просто тему для вивчення будь-де. Можете подивитися на білборд, можете подивитися на будь-яку фотографію, на будь-який дизайн сайту, на ту ж саму книжку, всюди взагалі. Це я вам назвала речі, я просто так подивилась довкола себе, це перше, що мені спало на думку. Надихнутись темами для навчання і для дизайну можна всюди. Головне хотіти і просто бачити ширше, ніж ви можете подивитися на книжку і така, ну, гарно. А чому вона гарна? А що вам в ній подобається? Поєднання кольорів? А чи читабельний шрифт? А чи вам подобається взагалі, як вона оформлена? Чи обкладинка передає те, що всередині? І ось такі запитання ви зрозумієте так, ага, і тут я розумію, що в мене є проблеми з шриф-, з кольоровими поєднаннями. Піду-ка ще почитаю про це інформацію. Ось так воно і працює, ось так і навчаюсь я. Просто треба йти і працювати, треба вміти гуглити. Це, до речі, дуже класна якість вміти гуглити, бо коли я вже працювала на роботі, Дуже багато яких тем доводилось саме гуглити. Не йти до дизайнера питати, а гуглити. Бо не було, можливо, часу на відповідь або якісь інші причини. Треба вміти правильно загуглити і правильно шукати відповідь на своє запитання. Ще дуже крута тема в самонавчанні – це дивитися а, дизайн сайтів єдинорогів, це великі компанії, які вже підняли великі гроші, а, і аналізувати їх, аналізувати їхні шрифти, кольори, а, аналізувати їхню композицію, якісь анімації, якісь рішення, проходити шлях до цілі. Наприклад, якщо це Airbnb, ви маєте забронювати собі якийсь номер. Пройдіть цей шлях. Не обов'язково бронювати, просто пройдіть. Відчуйте на собі, чи зручно вам було, чи вам сподобалось, перейміть на себе якийсь досвід, запишіть, задайте собі запитання, а як це зробити, а чому тут так, підіть пошукайте. І таким чином ви збільшите свої знання. Саме таким чином у мене є рубрика Inspiration в Інстаграмі. Все зберігається в актуальному Inspiration. Виглядає воно ось так. Там я розбираю сайти різних компаній з різних рівнів, показую, які використовуються кольори, які шрифти, які розміри, які співвідношення. І ось ці знання, вони насправді допомагають і мені в дизайні, бо я розумію, що ага, цей шрифт буде завеликий, бо я бачила на цьому сайті шістдесят чотири пікселя аш один, дуже круто виглядав з такою картинкою, а в мене вона буде схожа. І таким чином я вже знаю, що я буду використовувати. Кожен йде свій шлях. Не потрібно порівнювати себе з іншими, особливо порівнювати свій початок з їхньою серединою. Просто йдіть свій шлях, проживайте його, насолоджуйтесь, робіть те, що ви вмієте, кайфуйте і просто, просто робіть те, що вам хочеться. Не, не порівнюйте себе ні з ким. Пам'ятайте, що ви робите найбільший вклад у своє майбутнє, ви вкладаєте час, ви вкладаєте свої ресурси, ви навчаєтесь, ви примножите свої знання, і воно обов'язково в майбутньому вам повернеться. Бо навчання – це реально шлях до успіху. Я знаю, що в кожного все вийде. Просто головне пробувати, навчатися, шукати якісь рішення. Я, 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 просто, я, я, я настільки впевнена, що ви всі зможете реально досягти своїх цілей. У кожного вона буде своя, у кожного буде свій шлях до цієї цілі. Але я настільки впевнена, що ви собі не уявляєте. Тому я хочу вам передати цю впевненість і сказати вам дякую за увагу та за те, що додивились відео до кінця. Також дякую вам за ідею для відео, бо ця ідея була однією з моїх підписниць в інстаграмі. Також в мене ще є декілька класних ідей від підписників, які будуть в наступних відео. Тому дякую, що додивились. Буду рада вашим коментарям, лайкам, підпискам, взагалі вашій активності, бо для мене це дуже важливо. Всім бажаю успіхів у самонавчанні, у всіх вас вірю і надсилаю вам свої дизайнерські обійми. Всіх в цьому і всім пока!